Усім доброго суботнього ранку. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні, як завжди, субота у місті Луцьку, суботній ринок. І ми йдемо дивитися з вами ціни актуальні на чотирнадцяте грудня. Скажіть, будь ласка, скільки молоко коштує?
Це який канал?
Канал Луцький ринок.
Ну, що?
Яка ціна молочка?
п'ятдесят п'ять, півтора.
п'ятдесят п'ять за бутилочку, так? А сир?
Творог ладишковий сто шістдесят.
Мене шукають в інтернеті.
сто шістдесят гривень? О, ціна вже вища. Дякую вам. Так, ідемо дивитись далі. Як ми бачимо, ціни на сало двісті гривень, сто п'ятдесят і по п'ятдесят. Добрий день.
Добрий день.
А яка ціна у вас на м'яско?
Е, лопатка сто шістдесят, шинка сто сімдесят.
Угу. сто шістдесят лопатка, шиночка сто сімдесят. Ціна ще не підвищилася, ціна нормальна. Далі будемо дивитися. Ось яйця, бачу, домашні. А яка ціна домашніх яєць? По вісімдесят п'ять домашні яйця. Так, тут бачу домашні яйця по сімдесят. Добрий день.
Добрий ранок.
Як ви замерзли?
Я нормально. Коли ви вже брати почнете?
Нормально.
<laughs>
А що там качка ваша?
Нічого, жде свого покупателя.
А по чому? Так само?
А?
По двісті?
По сто дев'яносто.
Просто, о, бачите, у вас дешевше трошки. Холодно, правда?
Та ні.
Ну чого, мороз є?
Ну, то тепло вдіватись треба.
Так, всього гарного продажу.
Це я. Гарно дня.
Так, дивимось далі, що в нас хоч і е, в місті Луцьку сьогодні е, мінус, е, до десяти мінус було морозу, але ринок є. Бачу, так само черга стоїть за яйцями. Зараз подивлюсь, яка ціна яєць. Навіть бачу, є, що мінімальна ціна по сорок гривень за яйця, черга стоїть, значить тут ціна нижча. І максимальна ціна навіть є по вісімдесят вісім гривень, це вже великі яйця. Так, бачу, що базар насичений, є багато людей, багато є м'ясних продуктів попривозили. Так, дивимось далі, що у нас тут теж м'ясні продукти. Морквочка двадцять п'ять гривень, бурячок двадцять п'ять і часничок від ста до двохсот за кілограм, залежить від розміру. Так, що тут далі є у нас? Сметанка сепараторна. А яка ціна сметани сепараторної?
сто двадцять.
По сто двадцять гривень. Замерзли. Трішечки замерзли, бо мороз.
Сметана і та замерзає.
Так, все замерзає.
Добрий день. Бачу, у вас така різноманітна рибка. А що це, якесь е, власне виробництво у вас?
Ну, це так, на рибазі у нас на Конякіна тут.
А, це луцьке місцеве виробництво. О, як давно вас не видно було ніде.
А ми як тепло не їздимо, як холодно.
Ну, <laughs> то точно.
Рибі добре, як холодно.
Так, да, я знаю, що луцька продукція луцького м'яса цього рибази дуже смачна. Смачна, гарного продажу.
Дякую вам.
Так, тут селера кілограм шістдесят гривень, вісімдесят п'ять гривень коштує така капуста квашена і гарбуз по тринадцять гривень за кілограм. І далі яблучка бачу є, горішки по п'ятдесят гривень горішки, а морквочка по двадцять. Люди ховають трішки товар, бо мороз, холодно. Так, мандаринчики по сімдесят п'ять гривень. Досить насичений іде торг. Навіть бачу, вже і кутю продають. О. А скажіть, скільки в стакан куті?
Десять.
Ой, недорого, але класно, ви вже продаєте до свята. Супер. Так само, бачу, є морква по-корейськи, капусточка ось така теж печена по дев'яносто гривень. Ідемте далі. Тут уже теж повним ходом продають кутю. Так, цибуля зелена по п'ятнадцять гривень за сто грам, а ось така жовта по двадцять п'ять. Так, мед бачу по сто. А скільки домашні яйця ваші?
дев'яносто.
По дев'яносто, такі гарненькі. А ці кури?
сто вісімдесят.
По сто вісімдесят за кілограм. Десь курка до двох буде, так? А навіть і більше. Ну, хороші кури, хороші. Такі гарні. Тушонка по сто п'ятдесят півлітри, грибочки сто п'ятнадцять за півлітрову баночку. Так, дивимось далі, що в нас сьогодні. Тут навіть і трошки пусто, не всі продавці заповнено. Бачу, гранати сто тридцять, а хурма по сто десять за кілограм. Рибка свіжа є. А скільки риба свіжа? По сто тридцять за кілограм, гарна велика свіжа риба. Тут також є м'ясні продукти. Тут привезли, бачу, молочні продукти, хазяйки попривозили. Так, тут наші гарні продавці з гарним м'ясом.
По п'ятдесят. Не змінилось.
А ну дайте на по п'ятдесят, може кусочок там.
Добрий день!
Добре.
А де діли Вову, Володю?
Десь поїхав на масаж.
<laughs> О, правильно, молодець.
Гарне, гарне дуже м'ясо по чому?
Е, ще раз, по п'ятдесят гривень все сало.
Сало все по п'ятдесят.
Отаке соломою смалене.
Соломою смален дуже гарне. Я купувала, дуже-дуже смачне і м'якеньке.
Один.
І по скільки це сало?
По п'ятдесят гривень.
Ой, ціна супер.
По п'ятдесят.
А м'яке воно?
По п'ятдесят можна брати.
Воно м'яке, хоч дам, дам вам пробувати.
Ви стоїте?
Які вам давати?
Так, все, гарного вам продажу.
Щасливо, гарного дня вам.
Вже нема.
Так, що тут далі дивимося? Ще є, тут також є, бачу, що свіжа риба по сімдесят гривень з Одеси. Свіженька риба, яблука по двадцять і по двадцять п'ять гривень. Дуже багато м'ясного сьогодні. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже-дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також на нашому каналі є посилання на банку від Монобанк. Ой, які індики. Ой-ой-ой.
От індик.
Я бачу.
Індик, а є індик в сумці більший ще.
Ну, а скільки ціна такого красу...
тисяча триста.
красавця?
тисяча триста.
тисяча триста. О, це правда, є що.
А почем качка?
сімсот гривень, щоб віддати.
А качка по сімсот гривень.
Одна лишилась.
Але хороше жовте. Так, далі дивимося. Яблучок багато є, привезли яблучок, але ціна скрізь по двадцять п'ять гривень, є і по тридцять більшого розміру. Так, сушка коштує сорок гривень за літрову банку. Тут дуже гарна, як завжди, морква. Добрий день. От я завжди вашу моркву хвалю. Кажу, реально найгарніша на базарі у вас морква. Така прям от свіжа-свіжа, супер. Клас. А скільки печена капуста?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. А огірочки?
сто гривень.
сто гривень. Угу. Квашена капустка є. Хто хоче, можна не квасити. Ось так купити. Скільки коштує? сімдесят гривень ось така баночка. А скільки там літр?
Е, да, да, кілограм.
Літр. Угу. Все у вас так гарно поскладено. Сушка в банці. Ну, молодець. Хозяйка, просто хозяйка. <laughs> Дивіться, яка цибуля гарна. По чому цибуля?
Е, тридцять гривень.
Ось ця тридцять, а ось та жовта?
двадцять п'ять.
Та по двадцять п'ять. Картопля?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Хоч і мороз, поки що ціна вся та сама. Все, вам гарного продажу.
Вам теж.
Щасливо. Так, сік з яблук продають. Ось така три літри сто двадцять гривень. Яблучка двадцять п'ять. Добрий день вам. Так, дивимось далі, що є тут на ринку. Так, сметану продають сепараторну.
І дивіться, воно не закрило.
А яка ціна банки буде?
сто сорок гривень.
сто сорок гривень коштує баночка сепараторної сметани. Тут далі дивимось, є груші.
Непогані, гарні груші, дуже смачні. А яка ціна груші?
Оці сорок п'ять, ті шістдесят. Так, буде вісімдесят гривень.
Від сорока п'яти до шістдесяти гривень коштує груша.
Ті вісімдесят, двадцять.
Квасолька по п'ятнадцять за стаканчик і яблучка по двадцять п'ять гривень. Так, дивимось далі.
Ну, дивіться, так мало
Що нам сьогодні тут, як завжди, привезли хліб. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Бачу, що бурячок двадцять п'ять гривень, капуста тридцять і по двадцять п'ять, пекінська капуста по сорок гривень. Доброго дня вам!
Добрий день.
Замерзли?
Трошки є.
Трошки є, трохи мороз був зранку. Так.
Та й зараз, напевно, не, не відпускає.
Ну, десь, мабуть, градусів шість є. Цибулька двадцять гривень. Ось така, е, як то це називається?
Це гарбузове насіння.
Гарбузове насіння. Скільки стаканчик?
двадцять гривень стакан.
двадцять гривень. А чесничок?
Чесничок десять гривень штучка.
О, теж гарний, великий, за десять гривень. А така от капуста у вас по чому?
Капуста шістдесят гривень за кілограм.
Ну, теж непогано.
Квашена свіжа.
Вже готове наквашене, купуй і, і користуйся, смакуй. Всього гарного продажу вам.
І вам гарного дня.
До побачення. Так, капусточка по тридцять, бурячок дев'ятнадцять і так само ось тут по двадцять є ціна. Дуже багато продають, бачу, птиці, індики, ось такі великі, гарні індики. Понапасли і вже продають, і орієнтовно ціна буде від тисячі коштувати. Так, підійдемо до нашої господинки з медом. Доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Що, замерзли трохи?
А ні, ще не було коли.
Не було коли, не встигли.
Знаєте, пусте це горух.
Я бачу, у вас і сметана якась появилась.
Сметана вже є, так. Вже є сметанка, є вже сир, молочко, так що по сто, пів літра по сто десять.
А, а по чому сметанка? По сто десять, я зрозуміло.
А, так, така гарненька.
Так, так. А сир скільки?
Сир і по сто тридцять кілограм.
Теж по сто тридцять.
По сто тридцять.
Угу. А молоко за банку?
Молоко ем, літра сорок.
А, літра сорок гривень.
А банки ще є повні, я ще не, не вилила.
Угу. І бачу, що у вас у банках. В банках це дуже добре.
Ну, і, і є банка, що там люди замовляють, також є і на замовлення вже мають ще, ще прийти, так що.
Трохи той мороз нам помішав, правда? Вам торгувати, а мені знімати. Холодно, ну нічого, да.
Саме головне, ми тут то можемо і дати раду, там, щоб хлопцям було тепло, а ми тут якось і самі собі ще допомогти.
Так. Так, це так.
Головне, щоб їм, щоб їм так і Бог захистив, і допоміг їм, то
Якось вже ми так, якось ми вже... Так, так. Так, молимося за наших, е, за наших хлопців, за наших військових і чекаємо перемоги. Все, щасливо вам.
Вам всього добре.
Дякую. Так, тут теж яблучка є на ринку. Базар досить насичений, хоч і все-таки тримається мороз. Е, м'ясного дуже багато. Он навіть є ось така голова, тридцять гривень за кілограм, велика. Так, що тут далі? Є тут також привезли багато курей. Ось бачу, що є ще свіжа риба. О, скільки риби, добрий день.
Добрий день.
Що у вас тут, що у вас тут по цінах?
Замерзла. п'ятдесят замерзший карась.
Замерша по п'ятдесят.
вісімдесят живий.
вісімдесят жива. Ну, теж гарненька.
Це з Лиману, це Одеса.
Ага, з лиману, зрозуміло. Клас. Жива така прям взагалі.
Просто позамерзало, бачите, скільки.
Ні, ну то ж мороз, що ви хочете, десять градусів зранку. А оце що по сто?
Це пеленгаса є чуть-чуть.
Пеленгас по сто. Угу. Вже трохи продалися.
Це все скільки?
Ось можна підходити до купувати рибу. Хто любить, риба свіжа, хороша. Навіть кого, от, наприклад,
п'ятдесят замерз. Сьогодні зранку був живий.
ось, бачите, вже ціна зразу на половину впала, п'ятдесят гривень, але свіжа рибка, видно, що...
Вітрі теж живий. <laughs> Живий.
Ну, то ж мороз такий, що хотіти. Все мерзне. Ця ще
Не тільки в нас, тому що на кору продає теж той, що на вулиці <laughs> весь замерз.
так само, да? Ну, нічого, в нас вже ці морози на наступному тижні відійдуть, вже буде плюсова температура. Так що на наступний раз можна підходити, купувати одеську рибку. Так, а ми дивимося далі, що в нас є сьогодні ще на ринку. Як завжди, ринок насичений. Є що придбати за різними цінами, і дешевше, і дорожче, на ваш вибір можна вибрати любі товари. Хоч і все-таки на вулиці холодно. Яблук дуже багато, від двадцяти до тридцяти гривень свіжих. Так, сюди глянемо, що є. Тут теж, як завжди, багато у нас капусти. Ось тут пана Миколи є фреш. Можна купити по такій самій ціні шістдесят гривень за літр. Ось трішки підмерз гарбуз, бачу, молоко свіже є. Це. В нього навіть он купують, черга стоїть, бо людина-продавець дуже привітна, завжди посміхається, так що підходьте, можна купувати. Дивимось далі, що тут є. Тут також багато м'ясного, ковбаси ось такі. А яка ціна ковбаси?
двісті шістдесят. Пробуйте.
Ні, ні, дякую. А салтисон?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А дайте вас попитаю по бочку, ціна яка? Бочок.
сто п'ятдесят.
О, ціна у вас навіть нижча, сто п'ятдесят гривень. А м'ясо таке гарне?
М'ясо і недорого, сто дев'яносто шия, біток сто дев'яносто.
По сто дев'яносто, ага, таке гарненьке все. Свіженьке, бачу, що таке домашнє.
Да, це домашнє.
Ну, я бачу, смалене ось.
А свіже, бо холодно. <laughs>
<laughs> Смалене, видно, що соломою смалене.
Да.
Все дуже гарно, підходьте, купуйте до цих продавців, вони завжди привітні. Так що під...
У нас завжди м'ясо свіже.
свіже, так. І сало, яке гарне, товсте.
І недорого.
Ой-ой-ой, це просто.
сто двадцять гривень.
сто двадцять. Та ви що?
Да, ти ж, да. Бо я хочу продати, я не буду садити.
Така ціна на...
Вон там сто вісімдесят гривень.
Сало супер, велике і недороге.
Сало супер, дивіться, сто, сто двадцять гривень таке.
Так. Так, сто двадцять гривень за таке товсте сало, ціна дуже-дуже хороша. Підходьте до цих продавців.
Вон там двісті.
Так, там дорожче. Так що дивимось далі. Тут бурячок по двадцять гривень, морквочка по двадцять п'ять гривень. Так, дивимось, що далі. Огірки квашені є. А яка ціна огірків? По сто гривень домашні квашені огірочки. Угу. Можна підходити теж брати, хто не наквасив на зиму. Підходити і купувати. Тут бачу щось. Сок є. Яблука гарні. Так, що там далі? Щось дивимося. Так, а це наша... Доброго вам дня! А це наша хороша людина, хороша продавчиня. Я купувала в неї ось такий тортик. Дуже-дуже сподобався. Все спечено на домашніх ось таких е, харчах, на молоці домашньому. У вас же ж своє є, так, коровка. Бачите, ви все, дві корови в людини. Випікає домашні гарні торти. М'якенький, дуже смачний. Підходьте і купуйте. Дуже-дуже привітна продавчиня. Гарного вам дня.
Дякую.
Так, що тут вже сир остався у вас уже все.
Ні, ще сметанка трошки.
Ще сметана є. По чому сметана?
сто двадцять за півлітра.
сто двадцять. Ну, ціна ще поки така сама.
Ні, вже підняла.
Ну, трішки, ще не кардинально.
Було, було сто десять, вже сто двадцять.
Так, так. Ну, ще, ще трошки, ще більш-менш, не, на, не набагато, так, ще терпимо, скажімо так.
Ну, але все піднімають. Ще жити можна.
Так. Тут, як завжди, бакалія. Недалеко від ринку, через дорогу, можна купити ось таку складену сосну. Це сосна у вас, так? Чи є ялинки? Бачу, є і ялинки. А скажіть, от отака скільки коштує? Ця шістсот гривень. Меншенька ялиночка ось така. Ця п'ятсот. А ось такі скільки коштують? Ось ці по чотириста, а, а ось ці більшенькі трішечки по шістсот гривень. Дуже-дуже гарні, складені сосничка. А така ось теж сосничка по чотириста. І є також ось така маленька ялиночка по триста п'ятдесят гривень. Хто хотів придбати собі, можна прийти і купити тут собі, вибрати і більшу. Більша коштує сімсот і дев'ятсот. Це вже на ваш вибір, що ви виберете. По вулиці Соборності у місті Луцьку є ось такий ялинковий ринок. Бажаючі можуть підійти та купити собі, вибрати будь-яку ялинку або сосну. Ось такі є дуже гарні ялинки, можна вибрати. Великі. Немає десь продавців запитати, які ціни. Зараз підійдемо далі. Ось тут дуже широкий вибір є ялинок, дуже різноманітних, від малої до великої. Боже, скажіть, скільки ваша краса коштує?
Е, е, різні ціни. двісті гривень, триста, чотириста,
Сама менша коштує двісті. Оця другий ряд триста, цей ряд чотириста.
триста, чотириста.
Боже, яка краса!
Дуже гарно.
Дуже-дуже гарні. А скажіть, оці от е, такі віночок двісті п'ятдесят, а ось така велика ялинка півтори тисячі.
Віночки по двісті п'ятдесят. Півтори.
Ну, дуже гарні. Дивіться, можна підійти і вибрати навіть і гілочку. Гілочки є і соснові, і е, ялинкові. Можна підходити, вибирати. Це знаходиться у місті Луцьку по вулиці Соборності. Тут своєрідний такий ось ялинковий ринок. Зазвичай вони тут стоять щороку. Бачите, тут і написано «Ялинковий ярмарок». Є вибір досить різноманітний, і на підставочках ось можна вибрати. І навіть і самі підставки. Ось такі великі, великі, величезні ялинки, дуже гарні, дуже рівні, красиві, десь від півтори тисячі гривень. Зараз я запитаю точно. А скільки коштує ось така велика ялинка, ось та зліва?
Три тисячі.
Три тисячі гривень. А ну дайте ще тут гляну, що по чому. А скажіть, а сосни скільки? Ага, в залежності від розміру. По п'ятсот і по шістсот гривень. А ось такі ялиночки? По тисячу гривень. Угу, я бачу, вони всі у вас позначені, все як має бути. Не то, що десь так щось вирізали чи що. Дуже-дуже гарні. Хто хоче купити, вибрати, підходьте та купуйте. Тут щороку є ось цей ялинковий ринок. Дуже гарні навіть і подарункові є ось такі, що ростуть ялинки. Бачите, вони, це навіть і не ялинки, це скоріше всього ялівці. Ось такі кльові, вони ростуть. Ялинки ось такі зібрані.
Можна підходити і вибирати. Навіть і запаковують ось такою штукою, запаковують цю вам ялинку. Ось такі ростуть. Класні дуже ялинки різноманітні. Але ціни, я вам скажу, немалі на ці ялинки. Від тисячі гривень, але кого немає коштів придбати собі якусь таку ялинку дорогу, можна придбати е, гілочки. Гілочки. А у вас гілочок немає? Угу. Цікаво, яка ціна на гілочки? Тут також є продовження ринку. Теж продають дуже гарні і сосни, і ялинки. Хто хоче придбати собі якусь ялинку, підходьте на вулицю Соборності і купуйте.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you.
Друзі, а напишіть, будь ласка, у коментарях, які ціни зараз уже зимовий період передсвятковий, які ціни у вас на ринку на е, м'ясні продукти та на овочі. Дуже цікаво почитати, як е, в інших е, регіонах України відрізняються ціни від міста Луцька. Тут також бачу, що продають яйця. Зараз подивлюся, яка тут ціна яєць. Що так люди купують. По п'ятдесят п'ять, по шістдесят і вище ціна, гарні великі яйця. Можна прийти і купити. Так, продають також і домашнє молоко. Немає десь продавчині, але в середньому ціна тримається така ж сама. Бачу, у вас багато грибочків. А по скільки у вас гриби домашні ось ці в банці?
Білі двісті двадцять, ці всі по сто.
Ви за закриті говорите?
Закриті.
Угу. А це у вас, бачу, сушені ще є?
Сушені, красноголовці сушені.
А яка ціна сушених?
вісімдесят гривень сто грам.
А, угу. Молодець, насушили. А хрін ось такий скільки?
сорок гривень.
сорок гривень.
двісті п'ятдесят грам.
двісті п'ятдесят. Крепкий, так?
Ну, я б ти сказала, що вже геть крепко.
Угу. А часничок скільки?
Пів кілограма шістдесят гривень.
шістдесят гривень пів кілограма. Все таке домашнє, можна підійти і купити. Навіть ось є зачинений щавель на борщ.
Хто любить. Так що підходьте, купуйте гарної прос- господині. Так, дивимося, що в нас далі ще є сьогодні. Ринок насичений і гарний. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки для нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ще трішечки пройдемось і будемо потрошки виходити з ринку. Ми вже основну групу товарів переглянули і можна зробити висновок, що в основному ціни ще не дуже піднялися, хоч уже і передсвятковий час, уже не багато часу залишилося до е, святкування Різдва. Люди потроху закуповуються е, с- харчами до свята, але ще поки що ціни не кардинально виросли. Ще так трішечки, тільки піднялися на деяку групу товарів. Так, ми пройшлися і будемо вже виходити з ринку. Не забувайте підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got.